Що таке хірургічний робот? Роботизований комплекс Da Vinci – це передова технологія в галузі хірургії. Слід зазначити, що система Da Vinci не проводить операції самостійно. Робот, яким керує хірург, це інструмент. Він підвищує можливості лікаря, поліпшує його зір і точність рухів. При використанні такої системи хірург проводить операцію, сидячи за пультом.
Коли ми працюємо на роботі, ми отримуємо не тільки три де-зображення з можливістю збільшення, збільшення до п'ятнадцяти крат, тобто ми спостерігаємо картинкою, як ніби ми дивимося на пацієнта в мікроскоп. І наші рухи, які ми виконуємо на роботі, вони можуть досягнути дуже тонких-тонких маніпуляцій. Ми можемо зробити ретельне виділення нервів, судин, які оточують передміхурову залозу, і таким чином зберегти нормальні тканини, а видалити тканини, які уражені пухлиною. Це ретельне відношення до тканин дозволяє нам зберегти еректильну функцію і функцію втримання сечі у більшості пацієнтів, яких ми оперуємо з приводу рака передміхурової залози.